Точно немає питань з допомогою волонтерів. Небайдужі громадяни і будують, і возять, і евакуюють, і шиють. Як саме допомагають нашим захисникам на передовій у профільному цеху, розповімо далі.
Плитоноски, торби для носіння протигазів, спеціальних акумуляторів «Джавелін» – і це ще не весь перелік, що пошили небайдужі запоріжці, які працюють у волонтерському центрі «Паляниця». Протягом майже 8 місяців у швейному цеху не замовкали машинки, адже люди невпинно допомагають нашим захисникам на передовій. Нагальна потреба була в ношах для евакуації поранених бійців з поля бою. Близько 100 одиниць такої продукції було зшито та передано на фронт.
Ноші ми передаємо для евакуації, м'які ноші, в яких можна переміщати у складних умовах солдата пораненого. Воно виглядає отак, така маленька сумочка, а всередині все необхідне для того, щоб хлопця взяти, обійняти і перенести в небезпечне місце і оказати першу медичну допомогу.
Для зручності зроблено 8 спеціальних ручок та застібку для фіксації голови. Наразі волонтери починають утеплювати бійців. Швейний цех займається виготовленням плащів, що захищають від дощу, та спальних мішків, адже часто на передовій доводиться спати у польових умовах.
Военные – это не туристы профессиональные, которые знают, как и зачем спальники, как ими пользоваться. То есть максимально удобно, понятно, комфортно и тепло. Это плащевка с мембраной, которая с той стороны, с такой фольгированной, этой, которая сохраняет тепло. Утеплитель я взяла, который самый теплый. Заявлено этот утеплитель на минус 35 градусов, но это при движении. То есть мы рассчитываем, что, ну, минус 10 он должен выдержать. Но я постоянно говорю, что не работает спальный мешок без каремата.
У процесі пошиву задіяно 15 людей, які приходять у вільний час. У кожного свій процес, що дає змогу швидко виготовляти замовлення для наших захисників.
Рахували ми якось з 9 до 3. В нас вийшло 15 готових спальників. У нас було чоловік 10. 15 готових і, ну, мабуть, десь до 15 в заготовках. Ну, тобто, якийсь етап роботи зроблений, а зборка вже пішла на інший день. То все залежить від того, як люди приходять, бо ми всі робимо, більшість з нас робить на інших роботах, а це в нас вже такий допомога, вільний час від основної роботи.
Деякі волонтери не мають швейних навичок, проте жага допомагати була настільки сильною, що навчалися шити вже у процесі. Пані Оксана робить найпростіші речі.
И для того, чтобы не проходила влага, шьется дополнительный захисний клапан. Так как я не профессиональная швея, у меня самые, ну, как бы простые операции.
То, что я могу сделать, это прострочить, соединить по прямой.
Усі волонтери працюють за покликом серця, адже розуміють, що, допомагаючи Збройним силам, спільними зусиллями ми прискорюємо нашу перемогу.